Тож далі перелік найзахопливіших відкриттів останніх двадцяти п'яти років разом із п'ятьма інтригуючими нерозгаданими таємницями, які можуть бути розкриті в найближчі десятиліття. Почнемо з Life Science – наук про життя. Перший прорив – завершення проекту «Геном людини» та поява синтетичного життя. Запущений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році проект «Геном людини» у дві тисячі третьому вперше успішно секвенував повний геном людини, створивши потужну точку відліку для приблизно трьох мільярдів пар основ Д Н К, що складають генетичне креслення нашого виду. Це був найбільший спільний біологічний проєкт в історії, і його завершення поклало початок новій ері геноміки, яка трансформувала безліч галузей від криміналістики до антропології, тестів Д Н К на походження, генного лікування хвороби Гантінгтона та інших. Під